Броварські ліцеї реорганізують. У деяких не буде першачків, а у деяких – старшокласників.
Відбувається на сьогодні реформа освіти. Відбувається вона в межах всієї країни, впроваджується нова українська школа.
Нещодавно батьків ошелешили новиною, що деякі броварські ліцеї не набиратимуть першачків вже з наступного року.
Цьогоріч я маю вести свого сина вже в перший клас і обговорили вже і з батьками, і з чоловіком, що будемо віддавати саме в ліцей Олійника. Хотіли вже записати, бо в цієї школи і рейтинги хороші, і відгуки, і у знайомих там діти вчаться, і поряд з домом, і дізналися, що вони першоклашок в цьому році не набирають, і не знаю, чи будуть набирати взагалі надалі. Тому це дуже складне для нас питання, чому так відбувається і в чому проблема, в чому причина.
Все тому, що відповідно до нового закону усі заклади середньої освіти мають розділити на три групи – початкові, гімназії та ліцеї. Саме тому у Броварах планується, що ліцеї номер 1 та номер 12, той, що добудовується, стають початковими школами, де навчатимуться перші четверті класи. Ліцеї номер 2, 3, 6, 8, 9, 11, Княжицький, Требухівський стають гімназіями для перших дев'ятих класів. А ліцеї номер 4, 5, 7, 10 залишаються ліцеями для п'ятих-дванадцятих класів. У зв'язку з цим спантеличені не лише батьки першачків, ще й деяким старшокласникам доведеться змінювати заклад освіти, якщо його реорганізують у гімназію, а не в ліцей.
У мене дитина в 8 класі, в класі поглибленої математики, в школі, яка ще з моїх часів вважається школою сильною в математиці. І нам стає питання в тому, що нам доведеться змінювати школу, щоб перейти з 8-го ліцею. Дитина взагалі сказала, що а який сенс тоді після 9 класу залишатися в школі? Якщо вже щось змінювати, то чому тоді залишатися в школі, якщо вже краще йти в технікум?
Освітяни запевняють, ці зміни в інтересах учнів.
Ця реформа, вона направлена все-таки на інтереси дітей і учнів. Особливо, для того, щоб вони отримували саме якісну профільну освіту.
Старшокласники навчатися будуть в тих закладах, які стануть ліцеями. Вони будуть профільні. Це має зменшити навантаження на учнів та дозволить вивчати предмети, необхідні їм для майбутнього фаху.
Будуть такі профілі: природничий, філологічний, математичний плюс IT-технології і суспільно-гуманітарні профілі.
Та старшокласникам хвилюватися рано. Повної реформи очікують з 2027 року. З наступного відбудеться лише перший етап. Ті заклади, які стануть ліцеями, не будуть набирати перші класи.
На даному етапі тільки перші Перші класи, ці чотири заклади, вони не будуть набирати перші класи для того, щоб дати можливість цим початковій школі випуститись вчасно.
При цьому принцип територіальної доступності буде дотримано. Діти зможуть обирати гімназії ближче до місця проживання.
Перші класи обов'язково залишаються, ну, принцип територіальної доступності враховується, це прописано в законодавстві.
Наразі проєкт оптимізації ліцеїв нашої громади проходить громадське обговорення. Висловити свої зауваження та пропозиції можете і ви на сайті міської ради.